Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і декілька днів тому, зараз точно не скажу, зараз я подивлюсь, чи в мене є ця стаття, бо, здається, я... Так, Зеленський точно є. Відхилив візит генсека ООН до Києва. Це було 4 дні тому. Гаразд, подивимося, що саме, тому що ви всі, напевно, чули, Гутерреш був у Путіна на тому Бріксі. Ось, він хотів, це було в Казані, він хотів відвідати Київ, аби зустрітися з представниками української влади. Однак президент Володимир Зеленський відхилив запит на цей візит. Наскільки я зрозуміла, здається, Ізраїль. Зараз я точно не скажу, бо не бачу. Тут зараз не бачу в цій статті. Так, у саміті взяли участь 20 світових лідерів. Так. Хтось, мені здається, Ізраїль. Зараз я не згадаю. Ні, не бачу. На жаль. На жаль. В цій статті немає. Гаразд, неважливо. <clears throat> Дивіться. Ну, тут різка відмова. Різка відмова. Так. Га, до речі, щось тут не те. От у мене є, я заготовила з ваших запитань, я заготовила такі, верніше, запитання ваші. Ваші запитання. Так, дивіться. Чи підніме США це питання? Тому що Гутерреш їздив ручкатися з, як його називають, терористом, так? Який має ордер на арешт. Чи підніме взагалі? Американці зараз зайняті чимось іншим. Я не бачу, щоб тут піднімалося це питання. Ні, не піднімуть. Не піднімуть. Покладуть, знаєте, як то кажуть, на standby. Bitte warten. Будь ласка, зачекайте. Це коли ви дзвоните по телефону, а вас, будь ласка, зачекайте. <clears throat> Не перемикайтесь. Так. <clears throat> Чи буде якась реакція світу взагалі? Що Гутерреш туди їздив? Ну, тут, ви знаєте, відверто вам скажу, ну, якась критика буде, але мінімальна. Це мінімальна критика, тут багато не буде.
Так, і дивіться, пам'ятаєте, от дивіться, хтось написав, каже, що він діяв за вказівкою Зеленського. А якщо ви порівняємо, <clears throat> пам'ятаєте Макрон, як ми всі возбухали і возмущалися, що Макрон їздив до Путіна ручкатися, обніматися і говорити з ним після повномасштабного вторгнення. Поки Макрон не сказав, так мене ж Зеленський попросив. Поки Макрон не сказав правду. Давайте подивимося, чи був цей візит Гутерреша за вказівкою Зеленського, тобто якісь домовленості. Чи був? Ну, від України точно хтось його, да, був. Було. Зараз я докладу ще. До речі, карти показують, було. І це вже не перший раз, що з Банкової, хтось з Банкової, ну, думаю, Зеленський, ось, або Єрмак, ось, ну, наша влада. Давайте скажемо так, наша політична влада. Це вже не перший раз, з якимсь посланням, з якимсь посланням, дуже важливим посланням, домовитись про щось з Путіним. Чому Зеленський не прийняв Гутерреша? Що це був за такий акт? Жест. Що це за жест такий? Ну, тут, ви знаєте, тут не хотів, щоб в його сторону критика була. Це, скажу вам відверто. Ну, якось, давайте я зараз, щоб на себе не накинути біду. Тобто, щоб ніхто не дізнався про їхні домовленості, про їхні махінації. Або його, знаєте, що ще може бути? Його попередили наперед, що з чим мав приїхати Гутерреш, воно Зеленському не підходить. Щось якось так. Якось так. Ну і взагалі-то, ви знаєте, показати світу, що він світоч, який несе, ну, тут якийсь скандал навіть в мене йде. Хтось його залякав, теж можна сказати так.
Дивіться, я не скажу. Я не скажу, тут ще хтось є вищий. Ще хтось вищий, хто якось дуже інтересно виходить, ви знаєте. Ще хтось вищий є. Ось якось так. Ну, тут якось ще можна сказати, знаєте, осоромити людину, підставити когось. В мене от навіть от таке враження по цим картам, когось підставити. <clears throat> Гордість, напищена гордість, підставити. Ну, якось так. А ну, чекайте, я ще раз зараз, бо я в дебрі пішла десь. Так. Мені треба знову питання зловити. Ту ниточку, яку я упустила. Тут якось, знаєте, Зеленський, вірніше, давайте так я скажу, влада на себе щось таке погрузила на себе, що вони вже нести це не годні. В них настільки проблем є. Тут з фінансовим. До речі, тут великі гроші крутяться. Тут якось ще за гроші. Ще за гроші щось. Якісь грошові потоки в мене йдуть. Страшенно великі, ви собі навіть не уявляєте. Ну, але все рівно, ви знаєте, ось це, що він відмовив, це якось, ну, дерзко. Дерзко і підставити когось. Підставити, ви знаєте, до кінця не можу енергію считати. Дуже заплутані енергії. Не те, що Зеленський хоче з ігри вийти. Ні, не з ігри. Не з ігри. Тут якось, знаєте, він вже... Ну, тут ще... Він розуміє, що він багато втратить. Що він багато втратить, якщо він прийме Гутерреша. Тобто, чи його політичні кар'єри, скоріше за все. Ну, тобто, він ніби як труп, ось як я щитую. Тому він і відмовив. Тому він і відмовив. Тут ще, знаєте, Йому наперед щось сказали. Йому сказали і якось так. Якось так. Не можу до кінця считати це. Мене енергії заплутали. Таро мене заплутало. От відверто кажу, мене таро заплутало. Тут щось приховується, якісь таємниці, якісь темні справи. Розумієте? Ось. А Зеленський, він, ну, скажімо так, людина настрою. Хочу — беру, хочу — не хочу. Розумієте, якось так. Ну, повів себе не по-дорослому. І цим він, в принципі, показав, що... А ну, давайте я подивлюся. <clears throat> Якби він прийняв Гутерреша, що би то дало для України? Ну, тут хороші карти падуть. Да? Якийсь новий початок, щось би принесло, якусь хороші новини навіть. То це виходить, що Зеленський знав, що там щось добре. Він би привіз. Якусь домовленість. І він оце блокує. Бачите, він блокує. Шанси, українські шанси він блокує. Тобто Гутерреш мав принести якісь хороші новини. Ось тут якісь хороші новини мав принести. Що ну, скажімо так, а він йому відмовив, щоб це, ну, цей шанс відвернути від України. Ось тепер я зрозуміла. Розумієте, це не зразу може. Це не є регресивний гіпноз, що можна так подивитися. Карти Таро все ж таки обмежені в цьому. Ось. І коли тим більше наслаюється інформація, її треба розчехлити, вона так напряму і не вилазить. Ось, тому ось я тут бачу. Тобто він наперед йому ніби сказали якусь інформацію. Наперед. Хтось там, хто був. От, ну, скажімо так, розвідка. Давайте я скажу розвідка. Розвідка дала якусь інформацію. І він ось цей шанс, щоб, тобто, ну, відвернути від України, скажімо так. Відвернути.
Гаразд, мої дорогенькі, ви знаєте, от цікаво, що думаєте ви? Мені буде цікаво послухати вашу, ну як сказати, як ви це бачите, як ви це відчуваєте. Можливо, я щось тут не довідчувала, скажімо так. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!